Краматорськ, 1978 рік. Це промислове серце Донецької області. Місто, де життя підпорядковане ритму заводів і кар'єрів. Гудуть верстати Новокраматорського машинобудівного заводу, димлять труби металургійних комбінатів, а на околицях гуркочуть кар'єри, де день і ніч дроблять камінь. Каранський гранітний кар'єр, розташований неподалік, є одним із ключових постачальників щебеню для будівництва по всій українській РСР. Сірий міцний граніт здається ідеальним матеріалом для фундаментів новобудов, доріг і промислових споруд. Але серед цього каменю ховається невидима загроза, яка стане початком трагедії, що забере життя і залишить по собі шрами на долях багатьох. Привіт! Ви на каналі Очевидець, і сьогодні ми розкажемо вам про Краматорську радіаційну трагедію. Як вона сталася, хто в ній винен, які висновки було зроблено і чому про цю трагедію мовчали десятиліттями. Поставте лайк цьому відео, звісно, якщо воно вам сподобається, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відео. В нас для вас попереду ще дуже багато чого цікавого. Дякую і починаємо. Каранський кар'єр. Місце, де працюють сотні людей. Машиністи екскаваторів, техніки, інженери. Вони керують важкою технікою, дроблять граніт, змішують щебінь із бетоном, який потім відправлятиметься на будівельні майданчики по всій УРСР. Для контролю рівня матеріалів у кар'єрі використовують спеціалізовані прилади, зокрема гамма-датчики з радіоактивними ізотопами, такими як Цезій-137. Ці маленькі капсули розміром із сірникову коробку містять смертельно небезпечну речовину, яка потребує суворого обліку та ізоляції. Але наприкінці 70-х щось іде не так. Один із таких приладів втрачається. Можливо, його загубили під час технічного обслуговування. Можливо, він випадково потрапив до дробильної установки. У технічному журналі з'являється короткий сухий запис. Деталь втрачено, списано. Ніхто не проводить ретельної перевірки, не шукає втрачену капсулу, не б'є на сполох. Радянська бюрократія з її звичкою приховувати помилки просто закриває очі на проблему. Втрачена капсула з цезієм-137 потрапляє до дробильної установки разом із гранітом, а потім у бетон, який, в свою чергу, використовують для виготовлення панелей для житлових будинків. Один із таких блоків опиняється в будинку номер 7 на вулиці Гвардійців-Кантемирівців у Краматорську. Нині це вулиця Марії Приймаченко. У середині бетонної панелі, глибоко в стіні, ховається джерело радіації, яке роками отруюватиме життя тих, хто мешкатиме поруч. 1980 рік. Будинок номер 7 – це новозбудована панельна дев'ятиповерхівка, що вирізняється на тлі старих хрущовок. Для багатьох сімей це символ нового початку.
Просторіші квартири, свіжі ремонти, надія на краще життя. У квартирі номер 85 оселяється родина, мати з двома дітьми – 18-річною донькою та 16-річним сином. У квартирі пахне свіжими шпалерами, нові меблі виблискують, а діти мріють про майбутнє – навчання, роботу, власні сім'ї. Але через кілька місяців після переїзду діти починають скаржитися на дивні симптоми. Спочатку це слабкість і втома, які списують на перехідний вік. Потім з'являються болі в суглобах, втрата апетиту, блідість. Мати помічає, що діти худнуть, стають млявими, втрачають інтерес до життя. Звернення до лікарів не дають чіткої відповіді. Аналізи показують відхилення, але діагноз ставлять із запізненням. Діагноз – лейкемія. Хвороба прогресує стрімко. Дівчина помирає першою, через кілька місяців її брат. Мати виснажена горем і власною хворобою, також не витримує. Лейкемія забирає її життя незабаром після дітей. Квартира 85 спорожніла, залишивши по собі лише біль і нерозуміння. 1983 рік. У квартиру 85 заселяється нова сім'я. Батьки з двома синами-підлітками 13 і 15 років. Вони сповнені оптимізму. Новий ремонт, яскраві шпалери, шкільні успіхи, ігри у дворі з друзями. Але невдовзі історія повторюється з моторошною точністю. Один із хлопців починає скаржитися на слабкість, нудоту та болі в кістках. Незабаром такі ж симптоми з'являються у другого брата. Лікарі діагностують лейкемію. Один із синів помирає, другий залишається з тяжкими ураженнями органів, які назавжди змінять його життя. Сусіди починають шепотітися про прокляту квартиру. Чутки ширяться містом, і навіть ті, хто не вірить у забобони, уникають під'їзду у будинку номер 7. У ЖЕКу знають про трагедію, але офіційно проблему ігнорують. Радянська система неохоче визнає помилки, особливо коли вони стосуються промисловості чи безпеки. Замість розслідування чутки поширюються, а квартира залишається відкритою для нових мешканців. До 1987 року чутки про квартиру 85 обростають містикою. Люди розповідають історії про злу силу, яка забирає життя всіх, хто там оселяється. Проте молода сім'я, Ігор, Наталя та їхній п'ятирічний син вирішують ризикнути. Вони сміються над страшними історіями і з ентузіазмом заселяються в квартиру. Вони мріють про нове життя, будують плани, купують іграшки для сина. Але невдовзі Наталя відчуває слабкість і запаморочення. Ігор скаржиться на сильні головні болі, які не проходять навіть після ліків. У їхнього сина починаються носові кровотечі, Він втрачає апетит, стає млявим і часто плаче. Лікарі знову не можуть знайти причину. Симптоми нагадують попередні випадки, але ніхто не пов'язує їх із квартирою. Проте молодий лікар, який нещодавно почав працювати в місцевій лікарні, переглядає історії хвороб і помічає тривожний збіг. Усі пацієнти з подібними симптомами жили за однією адресою – квартира 85, будинок номер 7. Він ділиться підозрами з колегами, і вони звертаються до санітарно-епідеміологічної служби. Це стає першим кроком до розкриття таємниці. Весна 1989 року. До будинку номер 7 прибуває спеціальна група з дозиметрами. У квартирі 85 прилади одразу фіксують аномально високий рівень радіації у сотні тисяч разів вище норми. Джерело локалізують у стіні між квартирами 85 і 52. Після кількох годин роботи фахівці виявляють маленьку капсулу з цезієм-137, яка випромінює приблизно 1800 рентген на рік. Цього достатньо, щоб спричинити гостру променеву хворобу за короткий час і хронічні ураження при тривалому впливі. Розслідування розкриває ланцюг подій. Капсулу втратили в Каранському кар'єрі наприкінці 70-х під час роботи з вимірювальним обладнанням. Вона потрапила до дробильної установки, потім до бетонного заводу, а звідти у панель будинку. Панель демонтують, капсулу вилучають і передають до Інституту ядерних досліджень у Києві для безпечного захоронення. Увесь будинок ретельно перевіряють, а всіх мешканців, які жили в квартирах 85 і 52, а також сусідніх, відправляють на медичне обстеження. Трагедія торкнулася щонайменше 17 людей. Офіційно підтверджено смерть 4 осіб, 2 дітей і 2 дорослих. Хоча, за неофіційними даними, жертв могло бути шестеро. Багато хто зазнав серйозного опромінення, що призвело до довгострокових наслідків – лейкемії, інших видів раку, імунних порушень та безпліддя. Деякі постраждалі роками боролися з хронічними захворюваннями, які так і не вдалося повністю вилікувати. Родини, які втратили близьких, не дочекалися справедливості. Радянська система воліла замовчати інцидент, щоб не заплямувати репутацію промисловості та не викликати паніки. Нікого з відповідальних за втрату капсули чи недбалість у кар'єрі не притягнули до відповідальності. Документи про аварію були засекречені, а інформація просочувалася лише через чутки та неофіційні джерела. Краматорська радіаційна аварія стала гірким символом безвідповідальності, бюрократичної байдужості та браку прозорості. Втрата маленької капсули, списана одним рядком у журналі, призвела до ланцюга трагедій, які розтягнулися на десятиліття. Ця історія підкреслює, як важливо дотримуватися протоколів безпеки.
А особливо, коли йдеться про радіоактивні матеріали. Жодна інструкція не врятує життя, якщо її ігнорують. Жодна технологія не є безпечною, якщо її використовують недбало. Краматорська трагедія не єдиний випадок радіаційних інцидентів у СРСР. Подібні аварії, як от у Гоянах, Бразилія 1987 року, чи менш відомі випадки в інших країнах, показують, що втрата радіоактивних джерел – це глобальна проблема, яка потребує суворого контролю. У СРСР такі інциденти часто замовчувалися через цензуру. Лише після розпаду Союзу в 1991 році інформація про Краматорську аварію почала просочуватися в публічний простір. Хоча й тоді вона не отримала широкого розголосу. Краматорська радіаційна аварія – це не лише історія про втрачену капсулу чи смертоносний бетон. Це історія про людські помилки, які мають катастрофічні наслідки. Вона вчить нас, що навіть найменша недбалість може призвести до трагедії, яка змінить життя багатьох. У світі, де технології стають дедалі складнішими, ця історія залишається актуальною, нагадуючи про необхідність пильності, прозорості та відповідальності.